У нас е, в Збройних силах, на жаль, є велика проблема, це наші навчальні центри. А, Я не побоюсь цього слова, корумпована країна, корумпована армія. Е, З навчальних центрів приїжджають бійці, а, і підрозділ, який очікується свіже поповнення, він не може відразу залучати цих бійців до бойових дій. От. По факту може, але цей боєць не готовий до цих бойових дій. Вони приїжджають з навчальних центрів, е, не готові до тих умов, з якими вони стикнуться. Умов, е, війна в умовах дронів і так далі. Це реально є проблема. І доводиться бійців повністю заново проганяти на полігонах, е, ганяти, навчати їх е, якихось тактик і тому подібне, бо цього в навчальних центрах не дають. В навчальних центрах дають якусь стандартну базову, яка станом на зараз, ну, дійсно не відповідає дійсності. Якщо вони підуть отак е, в зону бойових дій, там чоловік по шість і так далі, отакою кучкою, те, що навчають в навчальних центрах, то їх просто прилетить дрон і скине скид, і не буде нікого. От. Бо якщо порівняти двадцять другий рік, в двадцять другому році була тактика, ти йшов десь там по посадці, летить якийсь дрон, який там пролітав, там, я не знаю, раз, два рази в день і так далі. А, то ти від нього десь там заховався, щоб він не побачив, куди ти йдеш, на яку позицію і так далі, бо дрон – це розвідник. То станом на зараз дрони – це також вони скидають скиди, це F P V і тому подібне. І якщо зараз ти йдеш і дрон зі скидом тебе побачив, ти не можеш заховатися, бо якщо ти заховаєшся, він той скид кине на тебе, тебе або не зацепить, або тебе поранить, або взагалі вб'є. От. Прилетить другий, скине ще раз, прилетить третій, прилетить четвертий, і так постійно. Прилетить якесь F P V, бо на одного піхотинця не пожаліють і трьох F P V, тобто, ну, у підарів з F P V-хами теж проблем немає. І особовий склад не готовий до цієї війни. Вони приїжджають, заново відбувається повністю все навчання.